Тема — це ретродропи.
Якщо коротко і ясно,
ти просто реєструєшся в нових криптопроєктах, юзаєш їх, робиш якісь транзакції, тестові обміни, запускаєш смарт-контракти і просто чекаєш. Все. І потім, через деякий час, якщо проект вистрілює і вирішив зробити дроп, він роздає токени тим, хто раніше був активний.
Я так в прошлому році отримав приблизно по 200-500 доларів в місяць з деяких проєктів, просто тому що я щось там робив.
Але треба розуміти, що не кожен проект щось дає, і не завжди одразу. Це тема для терплячих, але зате без ризику. Ти ніби нічим не ризикуєш, максимум втрачаєш час. Плюс є канали, які публікують, куди саме зараз варто заходити, щоб потім був шанс щось отримати.
І ще одна тема — це спотова торгівля.
Якщо коротко, купив монету, чекаєш, поки вона підніметься, та продаєш дорожче. Без плечей, без маржів, без нервів. Самий безпечний варіант. Якщо тільки починаєш і не хочеш втрачати гроші за три кліка. Наприклад, я інвестував у ноткоін десь 7 тисяч баксів, а зараз через падіння ринку у мене там 3,5.
Але я спокійний, бо не злив, а просто чекаю свого моменту. У крипті головне не робити різких рухів і не входити на всю котлету.
Загалом, якщо підрахувати, хочеш швидких бабок і драйву, можеш лізти у ф'ючерси. Але з головою. Хочеш повільно, без ризику, але стабільно, бери спот або юзай ретро-дропи.
Усе залежить від тебе, але не треба бути лудоманом. Не бери кредити і не думай, що ти завтра станеш мільярдером. Просто вчися, роби і пробуй. І бабки до тебе самі прийдуть.